Вітаю! Вітаю, друзі! Рада знову зустрітися з вами в понеділок на ефірі. Приєднуйтеся. Чекаю, приєднуйтеся. Ставте мені якісь позначки в коментарі, що мене гарно видно і добре чути. І сьогодні я хочу поговорити про довголіття. Починаючи цю тему, я думала, навіщо зараз про це казати? Чому це зараз важливо? І для себе я зрозуміла, що, я думаю, багато хто з нас хоче побачити, як швидко закінчиться ця війна, яка зараз триває, як саме швидко ми переможемо. І довголіття, я вважаю, потрібне нам для того, щоб ми могли проконтролювати як можна надовше, щоб саме те, що ми переможемо, і те, як ми будемо надалі облаштовувати і будувати життя в нашій прекрасній країні, щоб ми могли як, якомога далі проконтролювати розвиток саме таких подій, які нам потрібні. І в зв'язку з цим, вітаю вас, друзі, я рада, що приєднуєтеся. В зв'язку з цим хочу сказати, що довголіття – це е, класна річ, але вона найкраща, коли е, є якісне довголіття, да? Тобто саме той стан, у якому ми перебуваємо якомога довше в нашому житті. Бо коли е, у вісімдесят, дев'яносто, сто років я бачу е, людей, які посміхаються, які енергійні, дієві, і е, у яких є якась класна своя мета, коли люди йдуть до якогось свого, до якоїсь своєї мети, знають, який і в них є сенс життя, от саме такі люди заряджують і е, дарують натхнення, бо у таких людей очі горять вогнем, енергія е, іде в різні боки, і саме от таке класне життя, от таке довголіття, воно приваблює. <clears throat> І що тут є важливим? Звичайно, це якісне харчування збалансоване, звичайно, це достатнє фізична, достатнє фізичне навантаження і, звичайно, це духовний розвиток. І в цьому контексті я розглядаю людину як автомобіль, бо, наприклад, сам автомобіль – це наше тіло. Дух – це навігатор, який вказує напрямок руху, каже, куди треба їхати, в який бік, де нам буде краще, повернеш направо буде один варіант сценарію життя, наліво інший, а людина – це як душа, це водій цього автомобілю, який приймає рішення і наповнює емоціями, радістю поїздку на автомобілі. Тобто це все в контексті, всі ці три напрямки – душа, дух, тіло – це і є людина у повному обсязі. І, звичайно, щоб всі разом ми могли рухатися, тіло, тобто наш автомобіль, він має бути доглянутий, в гарному стані та у гарній фізичній формі. Тому я зараз трошечки хочу розказати, чому так важливо фізичне навантаження і чому це підтримує не лише фізичну гарну форму, а ще й дуже гарно впливає на оцей стан якісного життя, коли людина і у вісімдесят, і у дев'яносто, і у сто років має сили, енергію рухатися вперед, має сенс життя, має можливість щось робити. Бо коли ми знаємо, що ми щось робимо, ми потрібні собі, ми потрібні ще комусь, в нас ще більше виробляється цієї енергії і бажання жити. Справа в тому, що коли людина рухається, коли ми виконуємо якісь фізичні вправи, які не є монотонними, то м- е, іде навантаження, іде дія, робота е, частини мозку, е, яка називається гіпокамп. І активується, коли активується ця частина мозка, що, що трапляється? Покращується пам'ять, підвищується роботоспособність, праце, працедієвість, підвищується така можливість, як багато, багатозадачність, забула, як правильно українською мовою. Тобто, що у цей час відбувається? Формуються, з'являються нові нейрони, відновлюються старі нейронні зв'язки і формуються нові нейронні зв'язки. Бо коли ми щось робимо і в цей момент ми розуміємо, усвідомлюємо, що ми робимо, коли, наприклад, ви йдете по лісу, по якійсь новій дорожці, новій тропинці, не звичайним шляхом, а якимось новим. Що в цей час відбувається? У нас в цей час активуються всі наші органи. Ми, по-перше, думаємо, куди нам потрібно піти. По-інше, ми дивимося в різні боки, тобто в нас включається зоровий функціонал. Ми скануємо, що навкруги нас відбувається, ми аналізуємо. Далі включається дуже класно е, обоняння, да? Бо нам потрібно розуміти, що немає навкруги ніякої небезпеки, тобто вмикаються всі, е, всі рецептори. Кінестетично ми так само шкірою починаємо відчувати, що де трапляється. Якісь там шорохи, щось з'являється, ми вже скануємо простір. І, звичайно, ми дуже класно включаємо наш слух, щоб знову ж таки розуміти, що відбувається навкруги. І таким чином ми йдемо, знаходимо новий досвід, бо це нова, новий простір, нові обставини. І таким чином у нас з'являються, формується, приходить нова інформація, формується новий досвід і формуються нові нейронні зв'язки. І от саме коли у людини йде формування таких нових нейронних зв'язків, саме в цей час людина розвивається, навчається. Це саме той процес, який дуже гарно і активно відбувається в молодості, в дитинстві, коли людина, дитинка народжується і починає своє навчання. Дитсадок, батьки чомусь навчають, школа, інститут, там пішла, пішла далі, чи кар'єра, чи якийсь розвиток. І це, це саме той момент, коли людина багато навчається, і в неї з'являється багато оцих нових нейронних зв'язків, щось формується нове у нашому мозку. І таким чином це саме такий пік розвитку людини. І якщо ми з вами продовжуємо цей розвиток якомога далі, вивчаючи нові е, іноземні мови, здобуваючи якісь нові навички, там якесь нове хобі з'являється, просто багато читаємо, досліджуємо якісь цікаві для себе теми, то цей процес продовжується, і тоді людина, а, Вона е, залишається у класному стані е, фізичному, емоційному, психологічному. Е, ми з вами маємо якусь мету, ми знаємо, куди ми йдемо, і таким чином людина якомога далі залишається здоровою, енергійною е, і молодою насправді. І як приклад я можу привести а, таку людину, як Діна Родрігес. Це бразильянка, яка є засновницею комплексу гормональної йоги. Це якраз та тема, якою я займаюся, яку я досліджую, яку я для себе постійно ще більше і більше відкриваю. Це жінка, якій на сьогодні вже дев'яносто п'ять років, і вона вже більше двадцяти років викладає саме гормональну йогу. При цьому вона терапевт, вона медик, вона, в принципі, в цій темі здоров'я вже багато-багато років. І на свої, на сьогодні, у свої дев'яносто п'ять років, вона так само продовжує а, займатися йогою, продовжує е, навчання, продовжує проводити заняття. Тобто це людина, яка живе своїм, е, в неї свій інтерес, в неї є мета, в неї є учні, вона хоче і бажає далі продовжувати навчати людей, розвиватися, і коли рухає, тобто вона рухається, діє, і саме в цьому стані дійсно людина може якомога далі перебувати у а, якісному стані здоров'я і, і, скажімо так, в стані якісного довголіття. Бо я ще вважаю, що це найкраще і це те, що ми всі дійсно собі бажаємо, якомога далі, довше жити у прекрасному стані здоров'я. І ще я тут що хочу зауважити, що а, якраз під час регулярних онлайн-занять, так як і офлайн насправді, гормональною йогою, ми кожного разу, незважаючи на те, що ми займаємося три рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця в Зумі, завжди є нові вправи, нові асани, якесь нове поєднання, тобто формується кожного дня трохи інакший комплекс, і це все, що дає. Немає монотонності. Мозок не звикає до тільки одні, одної і той самої послідовності. Тобто кожного разу, коли ви займаєтеся, коли дівчата займаються зі мною гормональною йогою, в нас з'являється щось нове, якісь нові послідовності, якісь вплітаються нові асани, якісь є медитації нові, якісь вправи з інших методик я додаю, якщо я щось дізнаюся, що є якась нова вправа, методика, практика для омолодження жіночого організму, для підтримання здоров'я жіночого організму, я додаю, ми пробуємо і маємо свій новий досвід, що більше подобається, що менше подобається. Дівчата інколи пишуть: Ніна, от мені подобається така така медитація, зроби, будь ласка, давай зробимо ще раз, будь ласка, бо вона ну класна, вона мені дуже подобається, звичайно, ми це робимо. Тобто ще й враховуються такі індивідуальні побажання. Так от, коли ми з вами займаємося, а, з постійно, коли включається мозок, не по накатанні, просто біжимо на біговій доріжці і е, десь думки літають. А коли ми щось робимо, усвідомлюємо, що ми робимо, тоді якраз включається оцей принцип е, і формуються нові нейронні зв'язки. Плюс ще я даю на заняттях якусь корисну інформацію про тіло, наприклад, розказую, що під час оцієї вправи, виконання оці, оцієї асани в нас включаються отакі, отакі механізми, механізми всередині тіла, і ви отримуєте, наприклад, ще більш класну роботу щитовидної залози або яєчників, ще краще по покращуються якісь функції у нашого, в нашому організмі. І коли людина це розуміє, то ви, роблячи цю асану чи вправу, направляєте увагу в певну частину тіла, і ще кращий результат в нас відбувається після виконання будь-якої вправи. Бо коли ми щось робимо, усвідомлюючи це, то тоді результат набагато кращий. Так, добре. Дуже дякую, друзі, що ви зі мною в ефірі. Якщо у вас є якісь е, питання чи побажання, пишіть, обов'язково відповім. Якщо ви будете дивитися цей ефір в записі, то так само пишіть питання під ефіром, я буду відповідати. Ну що, буду на цьому закінчувати, бо е, я вважаю, що наш час він дуже цінний, тому е, даю максимально корисну інформацію в невеличкий термін часу, щоб ви її сприйняли. І якщо вже є вас, чи які у вас будуть з'являтися питання, пишіть, буду від, на них відповідати. До речі, якщо є якісь теми, які б ви хотіли е, дізнатися, про які і розкрити для себе більше, пишіть, теж на них буду е, відповідати і брати їх для себе в ефір. Бо хочу, щоб те, що ви отримували, було найкращим, найякіснішим і цікавішим для вас. Тому бажаю щастя, здоров'я прекрасного, настрою.
Кохання, радості, миру в серці, в душі і назовні вам і вашим близьким, рідним, сім'ям, друзям. Намасте, бувайте і до зустрічі!